Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні і найближчі декілька днів в мене дуже багато роботи. Роботи, пов'язаної зі стрижкою лаванди і чебреця. Ці рослини обов'язково треба стригти після того, як вони відквітли. От зараз синя лаванда вже починає відквітати, якщо бачите. Квіти вже стають сірими, вже починають утворюватися потроху насінневі коробочки де-не-де. І її зараз треба стригти. І для чого ми це робимо? От я зараз почала вже декілька кущиків стригти, і я покажу вам. Ось дивіться. Ось у нас кущ лаванди, який квітнув. Ну, повторюся, в мене в цьому році це молоденькі кущики, вони тільки в минулому році були посаджені, тому квітнуть вони не дуже густенько, але все одно квітнуть. От бачите, вже квітоноси стають сірими, бурими, непривабливими. І на цій стадії треба починати стригти лаванду. Хто збирає квіти, звичайно, це треба раніше робити, коли квітка в напіврозпуску. А тим, хто просто стриже лаванду і доглядає за нею, стримує її розростання і придає гарні форми, то якраз зараз саме час стригти лаванду, коли вона у вас от в такому стані. І от, якщо подивитись, у мене кущик сріблястий, такий сизий, і ось поруч кущ, який я постригла. Чому ми зрізаємо всю оцю сріблясто-сіру красу? Якщо подивитися більш детально на гілочку лаванди, ось, наприклад, я так близенько поставлю камеру, щоб було видно. Бачите, верхівочки сизі, і поруч з верхівочками трошки нижче йдуть паростки теж сизі, а далі йде зелена гілочка. І от наша задача зрізати саме до зеленої гілочки, тому що якщо ми цього не зробимо, оця зелена гілочка, зараз я вам камеру наведу, оця зелена гілочка з часом стане лисою, непривабливою, а вся краса підніметься нагору. Коли лаванда почала квітувати, вона, звичайно, повипускала оці сріблясті маківки, з яких і пішли квітоноси.
І якщо квітонос не прибрати, вона так і піде далі вгору рости оцим сріблястим, а низ залишиться повністю лисий з часом. І вона набуде такого розміру, коли вона почне просто розпадатися на отакі розкриті непривабливі кущі з оголеними гілками, з деревенілими гілками. Лаванді треба, якщо формувати правильно кущ лаванди, то їй здеревенілу частину треба залишати мінімальну, якомога нижче до землі. Тільки при такій стрижці саме, коли здеревеніла частина дуже маленька, майже при самій землі, тоді тільки лаванда набуває такого щільного, гарного вигляду, такої кулі сріблястої, набитої, міцної. От зараз я стрижу, це вже якесь 20 якесь липня, я стрижу її, і десь за пару тижнів вона вже наростить нові сріблясті гілочки, які повністю прикриють оцей непривабливий вигляд. І потім оці сріблясті гілочки створять оту гарну таку щільну кульку, якої саме я добиваюся. Знову повторюсь, якщо ми її не обрізаємо, лаванда просто продовжує рости вверх оцією частиною і все. І невеличкі розгалудження знизу, звичайно, підуть, але основна маса піде тільки вгору, а нижня частина буде лисіти і лисіти. При отакій стрижці кардинальній, майже до зелені, лаванда почне стимулювати отут зсередини, пробуджувати бруньки, які зроблять щільність і їй привабливий вигляд. Тому лаванду ми стрижемо саме так до зеленого листя, зрізаючи, як нам здається зараз, усю цю красу. Ну, звичайно, це краса, не буду навіть нічого казати, але я ж кажу, якщо зараз її не постригти, то красу ми втратимо. Через деякий час вона просто буде лиса і буде розвалюватися, а краси вашої не залишиться. Що я буду робити з чебрецем? З чебрецем я буду робити те ж саме, що я роблю з лавандою. Ось бачите, він теж вже відквітає, вже залишки квіточок невеликих. В цьому році він квітнув не так рясно, як в минулому. В цьому році він в мене дуже сильно підмерз, і це нові рослини, які я посадила сюди, бо попередні всі в мене загинули повністю. Тому це новий чебрець, і він ще не так гарно прижився, щоб гарно квітувати рясно. Так от, я його теж стрижу, як і лаванду стрижу. Ось Кущик стрижений, але стрижу я його трошечки ніжніше від лаванди, трошки менше, десь наполовину, не більше. І лаванду, і чебрець я стрижу 2 рази на рік. От зараз, в липні місяці, після того, як вони відквітнуть, це обов'язкова стрижка, і якби вона така величенька по величині зрізання. І ранньою весною, перед тим, як пробуджуються рослини, я їх теж стрижу. Теж чебрець і лаванду я стрижу. Навесні, коли я це буду робити, я покажу, як і скільки я буду обрізати. Зараз ви бачите білу лаванду, яка ще квітне, в неї ще є бутончики не розпущені. Вона розпускається трошки пізніше, ніж синя, тому в мене робота <laughs> розтягнеться трошки по часу, по стрижці. Але мені лаванда дуже подобається. Аромат у цих рослин, що у чебреця, що у лаванди, просто неймовірний. Люблю я ці аромати дуже. Ось я зробила такий мікс-бордер з чебрецю і білої лаванди. Я хотіла відділити саме білу лаванду. Це, до речі, в мене в позаминулому році придбаний один невеличкий маленький кущик, ну я не знаю навіть, як вам показати. Це був кущик, у якого було буквально 3 гілочки. В минулому році він в мене дуже гарно наріс, я його поділила на маленькі частини. І ось з цих маленьких частин в мене вже отакий струмочок вийшов гарний. Чебрець лаванда, чебрець лаванда. Вони і раніше в мене так росли, але була тут синя лаванда, а зараз біла. Ніжна така дівчинка, цікава. Дуже відрізняється по квітуванню від синьої лаванди. Такий прям фейерверк квітів в різні боки. Цікаві, дуже довгі квітоноси. У синьої вони коротше набагато. І більш такі стримані, ростуть більш вертикально, а ця росте от в різні боки, як ну, точно фейерверк якийсь. От така річ і отака робота в мене зараз. І що я ще хотіла сказати про лаванду. Чому ми стрижемо саме в липні лаванду? Я ще хотіла сказати, що стрижемо всю лаванду, навіть ту, яка не квітла, але вона все одно росте. Тому це не важливо, квітла вона, не квітла вона, вона росте проти сезону, протягом всього сезону, і її треба підтримувати. Чому саме в липні? Для того, щоб до холодів лаванда, зараз покажу, Лаванда встигла наростити отут приріст, який прикриє коріння від вимерзання і від холоду, тому що на зиму її отакою залишати не можна. І чим пізніше ви її пострижете, тим більша ймовірність того, що вона взимку може вимерзнути, бо її коріння буде незахищене. А коли вона встигне до холодів наростити знов-таки отаку зелену масу, вона наче сама себе законсервує на зиму і тим самим збереже себе від холоду. До речі, при обрізанні лаванди у нас утворюються отакі гілочки, які якраз можна, хто живцює, використовувати для живцювання. Це дуже зручно і час для того, щоб отакий живець вкорінився, ще є. Тому, кому цікаво, може брати на замітку такий метод живцювання після стрижки лаванди. І ось як вона в мене виглядає. Не дуже привабливо, скажімо так. Але я не переймаюся, бо за якихось 2 тижні все відновиться і вона знову буде стояти сизою і гарною красунею. Ну, на цьому, мабуть, я закінчу цей випуск, бо роботи багато. Сподіваюся, <laughs> у вас також приємної роботи багато. Доглядати за улюбленими рослинами завжди приємно. Тому на цьому все. І, як завжди, далі буде.